Масштаб всего действия вот такой. Тут куча всього, там куча всього. Це все була оця велика коробка. Тут 45 кг написано на коробці. Это жестяк. І, щоб ви понімали, стіл у мене не маленький. Тут і от там ще. Отак от. Ну, якщо все на одну сторону, трохи більше, ніж півстолу буде. Охереть. І все ще тут наушники були. Отак от. Отак от, да. Солідна бартерка, я вам скажу. Я офігел цього разу щось. Я наче я думав, я менше заказав, а щось там і подарунків купа була. Типу, всяких ніштячков. І щось мені здається, я там більше заказав, чим той раз. А там хизи, треба буде перевіряти, дивитися, запитаю в них, може вони щось там, може їм щось винен. <laughs> Не знаю, мені аж неловко, бо щось прям дуже багато, я не можу занаглів трохи. Ну, вони то нічого не казали. Але сама суть. Ну, плюс ще тут во влогі їм рекламу зробив. Так що да. Чекаю дружину. Я думаю, ми з вами тут на сьогодні завершимо. І все, що буде далі, вже піде в новий влог. В принципі, 7:30 нормально так я дотягнув. Вчора пораньше я закінчив знімати. Тому якось так. А все, що буде там далі, то вже в новий день піде, та і все. Все.